Нова сучасна версія гри кеш фло в онлайн форматі. Це гра для розвитку фінансової грамотності, навичок підприємця та інвестора. Тут зібрані тільки реально існуючі фінансові інструменти: нерухомість, бізнеси, франшизи, товари, інтернет-магазини, криптовалюта, акції та інші. Також є картки ринок, новини, форс-мажор та переконання. Гравцям випадають різні картки, наприклад, акції, курс яких буде змінюватися впродовж гри, або різноманітні бізнеси, дохід з яких можна збільшувати за допомогою реклами, нерухомість, земля, парковочні місця, квартири в новобудовах, які можна купляти в розсрочку. А в колоді «Добрі новини» є приємні сучасні ситуації, наприклад, Євробачення, яке допомагає заробляти більше, або збільшення курсу криптовалюти завдяки політикам. Але гравців очікують і погані новини, форс-мажор. Гравцям треба буде їх подолати, наприклад, що ви не можете вийти на зв'язок зі своїм позичальником і він вам не повертає гроші, або коли через помилку вашого партнера по бізнесу ви втратили гроші. Для формату тренінгу є колода карток завдання для розвитку навичок успішної людини, наприклад, володіння активами або навичку посередництва. На грі можна пропрацювати свої обмежуючі переконання про гроші та бізнес. Наприклад, якщо ви вірите, що великі гроші дістаються тільки важкою працею, то це можна змінити. На грі за допомогою тренера створюються нові позитивні переконання. На сайті є дуже зручні кубики, які можна одразу тут кидати. Є фінансові відомості, де можна записувати свої доходи та витрати, і автоматичні формули все рахують самі. Дуже зручно. Ну що ж, запрошую вас грати в сучасний кешфлоу.